Бути лідеркою сьогодні означає не мовчати, коли потрібно діяти. Це означає підтримати тих, хто поруч, коли їм страшно.
У Полтаві провели тренінг на тему лідерство. Організувала навчання для містян та внутрішньопереміщених осіб громадська організація «Жіночий хаб два нуль» в рамках проєкту «Нові горизонти» в межах програми «Єднання заради дії» від Міжнародної ради досліджень та обмінів АЙРЕКС. Мета навчань – розкрити поняття лідерство як поєднання сили, емпатії, гнучкості та відповідальності, а також допомогти учасницям усвідомити власний потенціал і ресурси, говорить тренерка проєкту Карина Булавіна.
Це тренінг був направлений не лише стосовно жіночого лідерства, а взагалі про лідерство і як воно впливає на різні сфери життя людей, як працювати в команді, як розвивати свої лідерські якості. Було багато практичних вправ, і я рада почути зворотній зв'язок, досить позитивний.
Учасниці серії тренінгів говорять, вже застосовують отримані знання на практиці.
Лідерство потрібно для поширення наших цінностей громадської організації. Це рівноправ'я, боротьба проти насилля, толерантність, терпимість і все інше, те, що є європейськими цінностями.
Це вже третій тренінг, який я відвідую. Перший тренінг був нейрографіка, другий тренінг був розпис шоперів. Всі ці заходи проводяться завдяки АЙРЕКС. Єднання заради дії – це дуже чудовий проєкт.
У програмі тренінгу обмін досвідом, практичні вправи на виявлення лідерських якостей та творчі завдання.
Це е, дуже завжди надихає, і е, з кожного івенту береш е, якісь такі е, інсайти, усвідомлення, які стають е, певним чином скарбами, які потім е, з часом можуть навіть дуже-дуже цікаву зіграти роль в моєму житті. Дуже вдячна за е, можливість поспівпрацювати з, із психологом, із коучем, із ментором, адже це така дуже різностороння е, підтримка.
Надихнулася атмосферою проєкту і його учасниця, внутрішньо переміщена з міста Краматорськ Світлана Маркіна, яка під кінець тренінгів написала вірш.
Нові горизонти – це суперпроект. Він створений з вірою в майбутнє, де кожен учасник відчує ефект і змінить до кращого будні. Нові горизонти – це шлях до мети, це простір натхнення і сили, де вам допоможуть сміливо іти і мрій підіймати вітрила.
Проєкт «Нові горизонти» триває у Полтаві протягом чотирьох місяців. В його рамках відбулися та ще тривають серії тренінгів з кар'єрного розвитку, консультації з психологинею, коуч-тренеркою, менторкою проєкту, заняття з арт-терапії та інші активності, спрямовані на саморозвиток.